Кажу, ось Донфенг 6900 доларів. Є в синьому кольорі, є в червоному кольорі. Є на вузькій резині, є на широкій, але, по-моєму, на вузькій вже немає. 6900 доларів, Донфенг, класичний, можна так сказати, з перемиканням посередині, з трьохточкою звичайною, з гідровиходами, але надійний потужний кінь. Ось, будь ласочка. В наявності можете замовляти, доставка безкоштовна. Ціна двохрядної сажалки 19 500 і 25 тисяч гривень. Є два види: українські і аля польські. Аля, тому що роблять в Україні. Кентаври в старій морді 5950 доларів. Ну, вже в старій, можна так сказати. Ну як, нова стара, вже ще нова морда прийшла там. 244 XU є в наявності. Посилена трьохточечна навісна система, вал відбору потужності, навіска на підйом, чотирьохступка, блокування, передній міст вмикається, вмикається, трьохциліндровий 385 двигун, редукторний міст, виворіт руля отакий от. Є в наявності ески, є в наявності з примусовою гідравлікою, є в наявності сороковки, теж з примусовою, без примусової гідравліки, от в таких кольорах. В зеленому, в такому мілітарі кольорі і в синьому такому кольорі. Ой, це сороківка з двохдисковим зчепленням, до речі. Вона нічим з вигляду не відрізняється, вона ідентична, тільки ширша резина 11,2 на 24 передня і задня, 7,5 на 16 передня, 11,2 на 24 задня. Рівна підлога, бокове перемикання, чотирьохступка, повишений, понижений, блокування, передній міст вмикається, вмикається, автомобільна комбінована панель. З підлокотниками сідушка, чотирьохциліндровий 490 двигун. Такий трактор коштує 6700 без двохдискового зчеплення і 6820 з двохдисковим зчепленням. От. Така ситуація, коротше. Так. Що ще? Що ще? Ну, тут у нас шифенги зібрані, тут у нас ДТЗшка є в наявності. Будь ласка, теж можете звертатися. Так, тут у нас сороковка Донфенг є в наявності. ТПКшки оці, що по 3700. Ціна конкретно чого? Ви